Час слухати Слово Боже. Ми слухаємо біблійні історії. Чому нам важливо знати те, що написано у Біблії, запитаєш ти? Скажу. Тому що Бог, який створив увесь світ і нас, людей, хоче, аби ми пізнали Його. Пізнали, що Він замислив для спасіння людей. Від чого? Від вічного покарання. Що буває, коли ми не слухаємо Бога, ми дізналися минулого разу. Ми також пам'ятаємо, що сталося після того, як Мойсей повернувся до Єгипту і сказав, що Бог звелів народу ізраїльському вийти з Єгипту. Фараон розгнівався. Він не хотів слухатися Бога й Мойсея і не захотів відпускати ізраїльтян. Тоді Бог наслав на Єгипет страшні покарання, котрі запам'яталися людям у всьому світі донині, як кари єгипетські. Сьогодні ми дізнаємося про те, чим все закінчилося. Останнє покарання. Біблія, книга Вихід, 10 та 11 розділи.
Кожного разу, як нове лихо спостигало країну та народ єгипетський, Мойсей з Аароном ішли до фараона. Вони просили його, аби він не був таким упертим і прислухався до Бога. Однак фараон не хотів слухати Бога і через те наражав свій народ на нові, ще більш жахливі нещастя. Після того, як Бог наслав дев'яте покарання, цілковиту темряву впродовж 3 днів, фараон страшенно розлютився. «Забирайся звідси», – кричав він на Мойсея. «Я не хочу ніколи більше бачити тебе». «Ти й не побачиш», – відповів йому Мойсей. «Але оскільки ти не хочеш перемінити свого рішення щодо мого народу, то змушуєш Бога вдатися до ще жахливішої кари. Після цього ти вже дозволиш народу Божому піти». Бог сказав: «Серед ночі я пройду по всій землі єгипетській, і старший син у кожній родині помре від царського палацу до найбіднішої оселі. І буде великий плач і стогін в усьому Єгипті». Однак упертий фараон і тепер не звернув уваги ані на Мойсея, ані на попередження Боже. Бог сказав Мойсею, що народ ізраїльський уникне цього останнього страшного лиха, оскільки ізраїльтяни відокремлені від інших. І цього разу вони мають ретельно дотримуватися настанов, яких їм дасть Мойсей.
Якщо кожна родина вчинить, як Бог накаже, то старшого сина буде врятовано, коли ангел смерті пройде по землі.
Чого навчає нас ця історія, як гадаєш? Бог бажає врятувати людей, але для цього слід слухатися Його. Добре, що ізраїльтяни вирішили повірити Богу та Мойсею. Ми з тобою також завжди стоїмо перед вибором: грішити чи слухатися Бога? Як ти вважаєш, що для нас краще? З цієї історії ми точно знаємо, краще послухатися. Про те, що було після цього, ми дізнаємося наступного разу. А зараз час прощатися. До наступної зустрічі, коли знову настане час слухати Слово Боже.